У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще двох героїв. ДБР викрило факти катування ув'язнених у низці регіонів України. Північна Корея відправила 150 повітряних куль зі сміттям і гноєм до Південної Кореї. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 30 травня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск традиційно із волинських новин. На жаль, трагічних. В нашу область надійшло ще дві трагічні звістки з фронту. На війні загинув 47-річний волинянин Андрій Фесенко. Воїн, старший стрілець, оператор штурмового батальйону, вірний військовій присязі, захищаючи нас усіх від ворога, загинув у Луганській області. Про зустріч героя та чин похорону повідомлять додатково. Також стало відомо про загибель сержанта Сергія Михайлевського, 1974 року народження, жителя села Думанове, який вважався безвісти зниклим з 10 травня 2023 року. Воїн мужньо боронив батьківщину від ворога і віддав найдорожче – своє життя. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На Волині поліцейські затримали чоловіка, який вбив 79-річну бабусю. Напад він скоїв в лютому 2024 року. Тоді до поліції звернулися мешканці Ковельського району та повідомили про зникнення 79-річної жительки села Новий Мосир. Пошуки результатів не дали. Лише в квітні місцеві мешканці поблизу водойми виявили тіло жінки. На ньому були тілесні ушкодження, а до ніг прив'язані цеглини. Виявилося, що до смерті пенсіонерки причетний 38-річний мешканець цього ж населеного пункту. Чоловік був неодноразово судимий. Фігурант напав на бабусю, завдав їй декілька ударів та заволодів її майном. Аби приховати сліди злочину, жінку він вивіз до водойми та залишив помирати. Зловмисника розшукали. Під час затримання він чинив опір працівникам поліції та побив правоохоронця. Наразі досудове розслідування триває. У Камінь-Каширському районі сталося ДТП. 48-річний житель громади, керуючи автомобілем «Ауді», виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із мотоциклом «Вайпер». Як повідомили у поліції, автопригода трапилася 28 травня поблизу селища Любешів. Внаслідок зіткнення постраждав 60-річний мотоцикліст та його 55-річна пасажирка. Їх госпіталізували.
У Підгайцівській сільській раді 28 травня провели обшуки. Слідчі дії здійснював Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України. Під час обшуків у сільраді вилучили низку документів. Як повідомляє видання «Сила правди», обшукували кабінет голови Підгайцівської сільської ради Юрія Семенюка, а також бухгалтерію. У коментарі журналістам видання керівниця сектору комунікації Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Наталія Калиновська розповіла, що наразі проводиться низка процесуальних заходів в межах кримінального провадження, що розслідується за фактом розкрадання коштів. Безпосередньо сільський голова Юрій Семенюк каже, що, ймовірно, правоохоронці приїхали в чергове перевіряти підряди з ремонту доріг. 29 травня волинські сапери, які вирушили на чергову ротацію на схід України, помітили, що сталося ДТП біля села Бронники на Рівненщині. На пустій автодорозі було два пошкоджені легковики, а всередині перебували люди. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Головного управління ДСНС у Волинській області. Колона саперів зупинилася, аби допомогти потерпілим. Піротехніки викликали екстрені служби та перекрили ділянку автодороги для проведення подальших робіт. З'ясувалося, що в одному з легковиків перебував водій, а в іншому, крім водія, ще двоє пасажирів. Усі були живі, хоч і зазнали травм різної важкості. Йдеться у дописі. Волиняни допомогли чотирьом людям вибратися із понівечених автівок та надали їм долікарську допомогу, зупинивши кровотечі та обробивши порізи. Ще одного потерпілого сапери деблокували з автомобіля під наглядом медиків, які прибули за викликом, та транспортували його до карети невідкладної швидкої допомоги. І до всеукраїнських новин. Російські війська вранці 29 травня завдали ракетного удару по населеному пункту Краснопілля Сумської області. Повідомляється, що внаслідок ворожої атаки попередньо загинуло дві людини, ще троє отримали поранення. Також було пошкоджено будинок культури, адмінбудівлі. Що більше, російські війська обстріляли з важкої артилерії і місто Нікополь Дніпропетровської області. Як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, поранено двоє людей, ще двоє загинули. Близько 14-ї години 29 травня російська армія обстріляла місто Лиман. В епіцентрі ураження опинився мікрорайон із житловою забудовою. Внаслідок атаки на прифронтове місто восьмеро громадян дістали поранення та контузії. Крім того, у ніч проти 29 травня російські окупанти атакували Україну ударними дронами. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. За його даними, загалом росіяни запустили 14 ударних БПЛА типу «Шахед». До відбиття повітряного нападу залучали винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України та підрозділи радіоелектронної боротьби. Вдалося знищити 13 ворожих безпілотників у Миколаївській, Кіровоградській та Рівненській областях.
Державне бюро розслідувань повідомляє про викриття численних фактів катування ув'язнених у низці регіонів України. Повідомлено про підозру аж 4 службовим особам Божковської виправної колонії номер 16 на Полтавщині. Як повідомили у ДБР, жертвами злочинців були майже всі, хто потрапляв до колонії. Новоприбулим погрожували поселенням серед відторгнутих загалом в'язнів та били до тих пір, поки не ламали волю і примушували беззаперечно виконувати будь-які вказівки. Встановлено, зокрема, що з моменту прибуття до колонії кожен із засуджених проходив жорстку процедуру приймання, під час якої новоприбулих засуджених змушували прибирати підлогу, знімаючи вказаний процес на відеокамеру. У разі відмови до нього застосовувалися тортури. Били руками, ногами, гумовими кийками, палицями у різні частини тіла, викручували руки тощо. Серед іншого, наприклад, задокументовано факт завдання понад 200 ударів одному із засуджених. У матеріалах також містяться і інші факти катувань у цій та інших виправних установах, які наразі є предметом дослідження, заявляють у ДБР. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Поліцейські затримали чоловіка, який влаштував стрілянину на ринку в Оболонському районі Києва і травмував людину. Як повідомили у Нацполіції, зловмисник, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, спочатку штовхнув перехожу. А коли за нею почали заступатися її знайомі, дістав пістолет травматичної дії та здійснив аж 3 постріли, один з яких влучив 53-річному чоловіку у груди. Постраждалого госпіталізували до лікарні. За даними поліції, його стан стабільний. А порушника, місцевого мешканця 1989 року народження, затримали. Правоохоронці вилучили у фігуранта пристрій для відстрілу гумових куль «Форт» та стріляні гільзи. Йому повідомили про підозру. Правоохоронці затримали громадянина Молдови, який підпалював стратегічні енергооб'єкти на півдні Одеської області. Він проживав в Україні та працював на російську ФСБ. Як повідомили у СБУ, в середині квітня фігурант вилив 5 каністр з бензином на технологічне обладнання двох місцевих електропідстанцій, чим спровокував там пожежі. Тоді відбулось загоряння силових трансформаторів, які забезпечують електроживлення 8 населених пунктів регіону. Пожежа знищила обладнання, а електропідстанції були виведені з ладу. Так ворог намагався знеструмити сотні житлових будинків, лікарень, теплогенеруючих підприємств, гідроспоруд та об'єктів газопостачання, кажуть у СБУ.
Як встановили слідчі, організатором диверсії є кримінальник із сусідньої країни Східної Європи. У злочинному світі він має статус так званого смотрящого у двох прикордонних містах поблизу України. За наявними даними, після підпалу виконавець сподівався приховано виїхати за кордон. Диверсант також розраховував отримати $2000 винагороди, але не встиг. Спецслужбовці встановили його місце перебування і затримали на місцевій автотрасі. Львівський апеляційний суд 29 травня постановив поновити Ірину Фаріон на посаді професорки кафедри української мови Інституту гуманітарних та соціальних наук Львівської політехніки. Про це повідомило Суспільне. Також на користь науковиці мають стягнути понад 123 тисячі гривень за період вимушеного прогулу. Постанова апеляційного суду ще може бути оскаржена у Верховному суді. Представник Львівської політехніки заявив, що очікує на повний текст рішення, а тоді будуть думати про наступні кроки. І до новин світу. Швеція оголосила про виділення Україні 16-го пакету військової допомоги, який стане найбільшим для країни. Його вартість складатиме 13,3 мільярда шведських крон, а точніше 1 мільярд 160 мільйонів євро. Як зазначили в уряді країни, пакет передбачає надання Україні спроможностей для посилення протиповітряної оборони та задоволення пріоритетних потреб. В рамках цього пакету Швеція передасть Україні літак радіолокаційної розвідки та управління до нього, завдяки якому Україна матиме абсолютно нові можливості радіолокаційної розвідки та управління бойовими діями проти цілей у повітрі та на морі, а також посилить її здатність уражати цілі, зазначили у Швеції. Літак також постачається з навчальним і технічним обладнанням. Швеція також передасть весь шведський запас бронетранспортерів, а саме 302 одиниці, щоб підтримати розбудову нових бригад української армії. Пакет військової допомоги також включатиме ракети, які можуть використовуватися як на літаках, так і на наземних системах протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси та ресурси для обслуговування раніше переданої техніки. Колишній президент Сполучених Штатів Америки та кандидат на майбутніх президентських виборах Дональд Трамп на зустрічі з донорами заявив, що бомбив би Москву за вторгнення Росії до України в час його президентства. Про це пише The Washington Post із посиланням на неназваних донорів, із якими бачився Трамп. Аналогічну заяву він зробив щодо Пекіну, якби Китай атакував Тайвань. Вашингтон Пост зазначає, що цими словами колишній президент США здивував деяких присутніх на заході.
Північна Корея відправила 150 повітряних куль зі сміттям і гноєм до Південної Кореї, повідомляє місцеве видання. Повітряні кулі з відходами впали в різних місцях по всій території Південної Кореї. В Об'єднаному комітеті начальників штабів Південної Кореї заявили: ми суворо попереджаємо Північну Корею негайно припинити свої нелюдські та вульгарні дії. В свою чергу в Північній Кореї цю акцію назвали «Око за око», нібито у відповідь на листівки із закликом повалити пхеньянський режим, який активісти відправляли на кульках з території Південної Кореї. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!